Good morning, Vietnam!
Ось і друга серія виживання на неможливі складності. Коротко про цей мод. Мене все хоче вбити і не дати пройти Майнкрафт. Але моя ціль лишається незмінною – вбити дракона. Тому без лишніх затягувань, приємного перегляду. Такс, ми минулу серію закінчили на тому, що облаштували нашу криївку, таку невеличку, таку приколесну. Сьогоднішнє відео я вже трішечки собі набрав все, що потрібно. У мене в планах так. У мене в планах. Перше, діаманти і інструменти з них. Я не знаю, чи це вийде, але я постараюсь хоча б кайло здобути. Обсидіан, стіл чарів, портал в Незер, ну і сам Незер, звичайно ж. Я це все планую вмістити в це відео, але там буде видно. Йоп, я забув, що це незвичайний Майнкрафт. А мені цікаво, золото щось робить? Ага, золото звичайнісіньке, добре. Знаєте, взагалі я хочу добре. Подобувати не тільки діаманти в цій шахті, а й трішки заліза, тому що кайло з чогось ж потрібно робити. Хе-хе, лава. А я вже знаю, що лава робить. Чесно, це просто настільки неприємно відчувається. І я втратив вугілля, я втратив смолоскипи, залізо, залізне кайло і кам'яні кайла. Да. Поки що роблю 32 смолоскипа, аби не втратити більше в майбутньому, але... Що? Kill a mob within 16 seconds to stop the vampire infection or die instantly? Що? Так, вертаємося, вертаємося, вертаємося додому. Якщо здихати, то хоча б в себе на базі. Але що це таке? Для тих, хто не зрозумів, зараз перекладаю. Вбийте моба протягом 60 секунд, щоб зупинити вампірську інфекцію або вмріть моментально. Ну такого я ще не бачив.
Я кровоточу. Класно, позитивно. 3, 2, 1. Вмер. Так, ну, я хоча б розумно зробив, що я вернувся наверх і нічого не загубив. Тому ідемо за шахту! А взагалі я не знаю, як з цим модом я повинен дракона вбивати, тому що ж моя ціль — це вбити дракона, я нагадую, саме така головна, пріоритетна. Але, так я сподіваюся, тут знову нічого не вилізе. Ой, ні, я пам'ятаю, що ти вчора робив. Пшов віци. Так, один мінус. Зараз другого туди же. Є. Все, сидіть тута. Ой, як класно вийшло. Я пропоную віднести це залізо на базу і вернутися сюди. Я виклав два кайла в скриню, тому що, скоріш за все, більше одного мені не знадобиться, а в подальшому знову їх крафтити я не сильно горю бажанням. А. Класно. Я не знаю, що сталося, але мені сподобалось. Я забув за лаву. Єдине добре, я залізо виклав. Ну, мені потрібно переплавити залізо, аби зробити кайло, але в цих пічках. Давайте я перероблю плавильний блок на інший трішки. Тако. Бачите, і все тут гарненько стоїть. Класно. Ай, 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 ай! Хотів сказати, бачите, як мудро я придумав, але трішки не вдалося. Я забув, я забув, я забув, я забув, я забув! Мені ото поза відео було запропонували одну ідею, при якій умові верстак мене може не атакувати. І я хочу це перевірити. Ми, типу, беремо, ставимо його верх ногами, і зараз буде видно. Зараз буде момент істини. Чекаєм. О!
Не б'є. Не б'є. А це значить що? А це значить те, що я можу поставити так навіть два верстака, і все буде зашибісь. Але вони тут так негарно стоять. Переставити їх в краєчок, де вони і були. Чи можливо краще спочатку знайти діаманти фізично, записати координати і потім просто прийти і добути їх? Напевне, так буде краще. Тому що з тим усім, що мене вампіри б'ють, лава на мене кидається, ще щось там десяте вилізе, я впевнений, оті павуки здорові, яких я терпіти не можу. От оце все дуже страшно, тому потрібно якось вирулювати з цієї всієї ситуації. Скажу вам так, одне, що в цьому моді позитивне, що я закаляю свою нервову систему. <gasps> Я їх знайшов. Ось вони записали координати, я зараз вернуся. Чекайте мене тут, а будь ласка. Нікуди не йдіть. Або давайте так. Я пішов на добровільну смерть. По-перше, щоб відновити собі голод, а по-друге, аби швидше вернутися до бази. Добуваємо бігом діаманти і вертаємося додому. Тому що вмерти з діамантами після стількох мук — це дуже, дуже і ще раз дуже образливо. Скільки вас тут, мої рідні? Один. Один. Два. Два, добре. Два, класно. Викопаємо так знову ямку, а то, не дай Боже, щось звалиться. Стоп, що? Куда ви? Мої милі. Мої любі. Є! Є! Є один діамант, є, класно. Ні, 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 стій, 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 стояти, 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 стояти. Ший кріпер, ший кріпер, ший кріпер. Ні, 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 ні. Тут мені смерть. Так, я сподіваюся, що мої діаманти нікуди не зникли, я зараз за ними скоресенько вернуся, і вони будуть на місці, правда? Вертаємося, беремо зараз будівельні блоки і побачите для чого. Я заблукав трішечки. Вампір, вампір, вампір. Ага, його можна вбити. Добре. Так, мій діамант лежить, мій діамант лежить. Мобів немає. Слава Богу, мобів немає. У нас дуже тікаючі діаманти, і ми зараз це будемо виправляти.
Класно. Класно. А тепер знаєте що? А тепер хутко на базу. Я вже близько, ще трошки, ще трошки. Фух. Лишилося, мені ще лишилося, знаєте скільки? Лишилося ще 2 діаманта. Так-то. Фу, це ми зробили. Добре. Далі йдемо далі в шахту. Я сподіваюся, наступне коло пошуку діамантів буде без всяких вибриків, і я зможу нормально це зробити. Такс. Сюди. Я сподіваюся, з цим модом спавнера не працюють разом зі світлом. Снайпер нереальний. Речі я собі вернув. Це дуже добре. Так. Золоте яблуко, ярлик, сідло. Аж дві зачаровані книги, вірність 3 і полум'я. Тобто те, що мені без кота, мені будь-який чар був би безкорисний, тому... У звичайному Майнкрафті я би тут робив вже ферму досвіду. В цьому Майнкрафті вона би, звичайно, була набагато ефективніша, тому що з одного зомбі вилізає аж 4 чи 5, я не пам'ятаю. Але толку мені від неї небагато. І ти. Курва. О. Я не знаю, як працює цей вампір, але мені поки що подобається, я тільки один раз від нього вмер. Я, напевно, з такими темпами скоро просто піду копати старим добрим тунельним методом. Да, звичайно, це не ото ці величезні печери, та я в ті величезні печери даже носа совати не буду. А то я тільки носа суну, так мені його зразу там і відірвуть. Окей, тоді що ми робимо? Тоді ми вертаємося зараз наверх, крафтимо нові смолоскипи, а по дорозі можемо залутати трішки заліза. Знаєте, я зараз хотів з'їсти от цю гнилу плоть, але мене зупинила думка, що якщо я це з'їм, я можу, типу, отруїтися. Ну це ж неможливий майнкрафт, так? Тому я поки що пройдуся просто пішим кроком до бази, а там уже провірю.
Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Так, іще одна пічка, іще одна пічка. Все, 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 все. Тихо, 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 тихо. А поки воно там переплавляється, як я казав, я зараз провірю, чи можна їсти от оцю гнилу плоть. Можна. Окрім голода, воно нічого не дає. Супер. А поки на дворі день, я пропоную трішки порубати дерева. В минулій серії був відкрив отакий лайфхак. Я вам нібито його не показував, але запам'ятайте, що дерево можна рубати з двоблокової низини, і тоді вам damage не буде наноситись. Ну, нарубав майже стак, думаю, мені поки що цього вистачить. Як я все класно ото розрахував. Прямо як по таймеру. У мене з'явилася ідея щодо того спаунера. Типу, там же ж випадає багато маленьких зомбі, і з них, по ідеї, падає гнила плоть. А гнила плоть для мене в даному випадку це харчування моє. Тому можна зробити з цього просто ферму їжі. Але я таки загорівся цією ідеєю щодо спаунера. Я прям хочу її зробити. Ну то давайте його й зробимо. Знаєте, що мене зупинило? Ось це мене і зупинило. Звук павука. І те, що на дворі ніч. Добре. Тоді давайте так. Це відкладаю. Беру ще одне кайло, тому що мені одного, напевне, буде замало. І ідемо там марафет наводити, як то кажуть. Так, я тут. Першим ділом потрібно цю комору розширити. Дивіться, в чому фішка. Зараз я вернуся, отут порозливаю воду. От оцей спаунер поставлю на півблок, аби на ньому нічого не спавнилося. Ось тут розлию одне відро води. Ось так от проставлю таблички, щоб вода не затікала донизу. І щоб маленькі зомбі, які з великих зомбі будуть випадати, не долазили до мене, я ось тут поставлю на півблок, і вони просто не зможуть вилізти.
Я сподіваюся, мій план спрацює і все буде класно. А поки потрібно доробити стіни. Поставити на півблок тут. І так. Ламаю. І воно запрацювало. Там зомбі заспавнився. А тепер най-най-найголовніше, чи вийде в мене битися ось цими маленькими зомбі. Вони не вилазять. І гнила плоть з них падає. Ну, можу нас привітати. Ми зробили те, чого не очікували, і воно працює. На диво, воно працює. Я, чесно, в шоці з цього. І тепер у мене є безлімітне джерело не найкращої, але їжі. Але в мене є ще одна ідея, як його можна удосконалити. Дивіться, яку штуку я зробив. Значить, діло буде так. Я от зараз тут ламаю блок. Вони всі опиняються тут, і я можу спокійнісінько їх собі бити і ні за що не переживати. Фу, ну дивіться, це ми дуже класно зробили, це я дуже класно придумав. Якщо ви мене спитаєте, чому я просто не зроблю ферму картоплі і моркви, ну, по-перше, це довше. По-друге, я взагалі не маю уявлення, чи вони безпечні. Так, і того. Давайте підсумуємо. Вийшовши з печери, у мене є 63 вугілля, 60 заліза і 9 золота. Ну, і 40 лазуриту, це таке. Звичайно, на серію у мене були набагато більші, можна сказати, наполеонівські плани. Але є, що є. Ми виконали фактично один пункт. Добули кайло. Класно. Але окрім цього, ми побудували ферму їжі. Я думаю, на цьому можна все. На сьогодні, на сьогоднішнє відео наше таке. Воно трішки коротше за попереднє, по ідеї виходить, я не знаю, не монтував ще. Але наступне відео, наступне. Я вже сподіваюся, я піду в Незер. Ну я повинен піти в Незер, немає що розтягувати, щоб я 20 серій підряд в шахті копався, це дурня. Ні, то як я не знайду на запису, то я знайду так діаманти, тому що Ну, потрібно якось щось тут вирулювати. І підемо в Незер. Наступна серія — це у нас Незер. От такі у мене плани. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, головне не відписуйтесь і до нових зустрічей.